Отже, у воротах Міхеєв, захист у центрі оборони Канаєв, Басов, праворуч на правому фланзі захисту Сокол. Додам, що головний тренер Колоса два – це Володимир Бондаренко. І ось склад команди «Гірник-Спорт». Головний тренер Валерій Куценко розраховує на наступних гравців. Стартовий свисток. В'ячеслав Студенко відіграв на своїх партнерів. Захисники «Гірника Спорт» зараз втрачають м'яч господарі поля. І тут довгою передачею гості намагалися створити атаку. Втрата, втра, втрачає м'яч Микита Дудка. І може бути небезпечна атака Колоса два. На лівому фланзі м'яч Шевчук. І перший удар у нас по воротах у виконанні Дмитра Березки, того самого Дмитра Березки, який забив другий м'яч у першому колі ворота «Гірника Спорт». Отже, вже стався у нас перший удар у школі гірників. Дебютував проти київського «Динамо». Тут у нас ще один небезпечний момент. Богдан Рубльов не вийшов його удар сильним. Кирило Лаута забрав цей м'яч. Її початок не вдається чітко зіграти. Тут удар по воротах. Богдан Рубльов мав можливість відкрити рахунок у нашому матчі. Три моменти вже були ось у Колоса два. Це був не просто удар, це ось завадили Богдану Рубльову влучити у ворота. Подача дуже небезпечна. Харатін забиває який м'яч у дев'ятку ударом головою на вісімнадцятій хвилині.
Ігор Харатін, найбільш зірковий гравець сьогоднішнього матчу, ударом головою дає про себе знати. Чекаємо на повтор моменту. Владислав Канаєв, здається, зробив передачу. Без шансів для голкіпера удар у дев'ятку. З гарним настроєм повертаються на свою половину поля гравці Колосо два. Штрафного майданчика гірників. І це може бути небезпечно. У стінку потрапляє цей удар Дмитра Березки. Підштовхував там Димнич Страшкевича. І Максим Шептицький. Чудовий перехоп... Чудове перехоплення м'яча, порушення правил. Порушення правил з боку Сергія Басова. І йому попередження. Отже, перше попередження в нашому матчі. Стрімкий вихід завдяки перехопленню Максима Шептицького. І ось заробляють небезпечний штрафний гравці Гірника Спорт. Давайте подивимося. Проти В'ячеслава Студенка там. На досвіді так Сергій Басов вже впав, втратив позицію, і аби не пройшов В'ячеслав Студенко, встиг, встиг сфолити. Арбітер зустрічі дає вказівки. Отже, удар Страшкевича влучає у стіночку. Десятий номер Гірника Спорт. І тепер може бути стрімкою атака Колосо два. Контратака. Сергій Шевчук грає на Дмитра Димнича. Подає, подає. Димнич і Харатін ледве не оформлює дубль, але там на шляху м'яча Кирило Лавута. На місці. Ну і удар не був таким сильним у Ігоря Харатіна, але було дуже небезпечно. Євгеній Мороз відпрацював, забрав м'яч у Сергія Шевчука. Продовжується атака Гірника Спорт. Ну ось наприкінці першого тайму Студенко пробиває і м'яч не влучає у ворота. Не вистачило трохи влучності. Непоганий прохід Студенка. Не пішов туди його партнер. Тут кутовий, кутовий. Продовжується атака Гірника Спорт. Зараз ми побачимо.
Ось він догравав епізод, намагався відібрати м'яч. Не, не згоден з цим рішенням Вадим Страшкевич, але ось за жовтими картками у нас нічия один один. Розбігається дев'ятий номер Колоса два і невлучно пробиває, несильний удар. Розраховував, мабуть, на влучність. І м'яч пройшов поруч зі стійкою воріт. У непоганому темпі пройшла перша половина. Яка передача майже ювелірна на Дениса Черниша. І знову, знову Дмитро Міхеєв. Не вдалося переграти Дмитра Міхеєва. Втратив м'яч Скляренко там у попередньому епізоді. Триває атака. Данило Дмитрієв пробиває по воротах. Не точно. Але це важливий момент для півзахисника, що увійшов у гру. Але не школи гірників, а команді. Була команда «Фламінго» у старшого тренера, який Євгенія Сливи, який зараз очолює е, дитячо-юнацький футбольний клуб «Гірник-Спорт». Зараз він є старшим тренером. Удар по воротах. Який момент! Який момент! Ну, пощастило гірникам. Відверто пощастило після удару Владислава Любка. Каркас воріт, стійка воріт була за після ось цього небезпечного моменту. Удар через себе! Дивіться, Журавель там замикав. Хто бив ударом через себе, ми дивимося на повторі. Четвертий номер. Ну, ось, дивіться. Сергій Басов згадав найкращі свої часи. Захисник ударом через себе міг ось забити такий м'яч. Вадим Страшкевич, вісімдесят четверта хвилина матчу, штрафний у бік воріт Колосо два. Встановив стінку Дмитро Міхеєв, голкіпер команди з Ковалівки. Страшкевич пробиває, пробиває, але влучає м'яч у стійку, яка поза воротами, до якої прикріплена сітка.
Отже, ще один небезпечний епізод, але не приносить він. Любко робить передачу на Хруля. Тот е, проходить гравців, але там у падінні м'яч влучає в руку Дениса Козловського. Денис Козловський вибив м'яч. І ось майже всі ці три хвилини готувалися до цього штрафного. Тут Кирило Лавута вибиває м'яч. Рятує свою команду після удару Дениса Хруля.